Вітаю всіх! Як енергії аркану Верховного Жреця будуть впливати на нас сьогодні, п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня дружні. А тому на цей день будуть такі питання, як спілкування, консультації, дружні зустрічі, відвідування церкви, переговори або навчання будуть дуже актуальними. І це день навчання, коли ви можете як самі навчатися, так і навчати інших людей. На роботі і в бізнесі буде підтримка від впливових осіб, якщо ви будете її потребувати. Звичайно, можете звертатися, ви її отримаєте. Хтось отримує свою інформацію, яка вам потрібна про вашу роботу, а хтось пройде вдало співбесіду. Якщо бізнес пов'язаний із благотворчою діяльністю або із освітою, то також це буде дуже вдалі вам енергії для того, щоб ви щось принесли корисне у своєму житті, зробили. Також консультативна діяльність буде вдалою, але не варто очікувати фінанси, тому що це енергії говорять не про матерію, а про, більше про духовність. І хто працює у крупних організаціях з повним соціальним пакетом, то не варто очікувати змін. Та й взагалі на цей день е, такий буде більше класичний і традиційний підхід до роботи. А можливо, хтось буде проходити курси підвищення кваліфікації, і від того ви отримаєте задоволення в цей день. У особистих стосунках, хто має пару, то в парі буде все добре. Буде взаємна довіра. І е, також, можливо, ви будете якісь свої традиції започатковувати, щось, можливо, ви для себе обміркуєте і придумаєте те, що раніше ви не зважалися або не звертали увагу. Тобто це буде щось таке, те, що буде традиційним. І також для тих, хто не має пари, можливо, хтось на цей день отримає пропозицію. Це будуть такі стабільні стосунки, які будуть йти у традиційних таких енергіях, коли ви завжди будете розуміти свого партнера, а партнер буде розуміти ваш, вас. І порада на сьогодні. В будь-якої ситуації, як завжди, вам потрібно розбиратися з нею і дивитися на неї із різних боків. Можливо, не так, не традиційно, не так, як ви звикли. Якщо ви відчуєте, що вам потрібна якась консультація, звертайтеся, ви її отримаєте у повному обсязі, і це вам вкаже ваш шлях. Якщо ви задумали щось таке, ну, чого б не варто було робити, краще утримайтеся, тому що енергії більше підходять для духовних практик, для Можливо, відвідування церкви, якщо є така можливість, дуже бажано було б її відвідати. А ще, можливо, вам буде корисно поспілкуватися з друзями або, ну, провести роботу над собою, тобто дещо зануритися і провести певне дослідження самого себе. Якщо ви таким чином себе проскануєте, то ви відчуєте, що у вас є стимул, щоб рухатися вперед. І в жодному разі не ігноруйте свої внутрішні потреби, навіть якщо вони вам, вам заважають отримати те, що необхідно у повсякденному або матеріальному світі. Також, можливо, щоб до, дійти до бажаного, вам варто заручитися чиєюсь підтримкою. Це буде для вас така додаткова енергія, яка буде вас спонукати діяти і дійти до певного результату. Тож на цей день енергії дуже благосприятливі. Якщо вам будуть давати якісь поради, обов'язково звертайте на них увагу, але не сприймайте без осмислення і усвідомлення того, наскільки та порада була корисною для вас. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім миру, затишку і гарного настрою.